Вітаю. Хоч не виходь з етеру, такі події несуться, що не знаєш, як реагувати. Зранку я вам розповідала про те, що в парламенті йде розкол в монобільшості, що частина фракції «Слуг народу» вимагає від президента звільнення Андрія Єрмака. І от буквально хвилин тридцять тому народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що е, немає в мене сумнівів, е, що це правда. Це стало відомо мені із моїх особистих джерел, не тільки від е, Ярослава. Це підтверджують інші люди, у яких є свої джерела. Так от, ми зараз в прямому стрімі, до речі, і тут в мене вже завітали, я бачу, я бачу, завітали вже боти, ну, таке, хай, хай пишуть. Так от, е, сьогодні президент мав зустрітися зі своєю фракцією і розмовляти стосовно того, щоб фракція мала вимагати в нього, частина фракції, вибачте, мала вимагати в нього звільнення Андрія Єрмака. На ранок я вам писала, що з моїх особистих джерел мені було відомо, що на позавчора, що президент мав ем, десь на дев'яносто відсотків, мої джерела мене повідомляли, на дев'яносто відсотків він був схильний до того, щоб звільнити Андрія Єрмака. Вчора це було п'ятдесят на п'ятдесят, сьогодні зранку це був просто сірий туман. Ніхто не знав, чи на що він піде. І от зараз стало відомо те, що він не збирається звільняти Андрія Єрмака. Що буде після цього? Якщо ви пам'ятаєте, буквально кожного дня вам говорили, і от питання, яке мене особисто турбувало постійно, де Служба безпеки України, де пан Малюк, двушка полетіла на Москву і вже повернулась, певно, нам обстрілами і блекаутами. І зараз от у мене, у мене світло є, у мене за вікном повністю чорний Київ. І сьогодні вся Україна сидить без світла і сидить по вісімнадцять годин, і далі буде лише гірше. І в розрізі енергоатому, який, вибачте, про не те, що прокрався, я не знаю, як це сказати, виносив кошти е, і жалівся на те, що півтора мільйони доларів нести в сумці дуже важко. Е, і після цього всього два тижні Служба безпеки України жодному із фігурантів цієї справи не вручили ні підозру, взагалі ні, ніякого брифінгу, ніякого пояснення. А тепер зрозуміло чому. Тому що вони чекали від президента його позицію стосовно того, звільнить він, звільнить він головного, скажімо так, фігуранта Єрмака чи не звільнить. Так як він вирішив його не звільняти, то зараз по дзвінку з офісу буде поставлена задача, це я вам вангую, буде поставлена задача Ес Бе У зараз зробити фейкові справи, дуже зараз просто сказати на будь-кого, будь-кому пальцем ткнути і сказати, що він агент Росії, і таким чином людям зараз почнуть вручати підозри, починаючи з детективів НАБУ. Якщо ви пам'ятаєте, один з детективів, який якраз писав плівки НАБУ, він знаходиться в СІЗО і по надуманим звинуваченням. Якщо ви згадаєте, до речі, мені сьогодні так підказали, дуже хороший момент, якщо ви згадаєте, як Кудрицького судили, він сидів в клітці, да, за, за зачиненими дверями, і як вчора судили, обирали запобіжний захист Чернишову. Це, це абсолютно дві різні історії. Тому е, думаю, що зараз Ес Бе У почне е, порушувати кримінальні справи, а може вже й порушує, отримувати ухвали суду на обшуки, а може вже й отримала, і піде з підозрами по всім фігурантам, починаючи з там, народних депутатів, починаючи з НАБУ, САП, з детективів, які це робили, далі журналісти, які висвітлювали це все, далі активісти, які підтримували це все. Тобто, шановні, давайте констатуємо факт. Вас, до речі, дуже багато, двісті людей дивиться зараз прямий етер. Дякую, що дивитеся, дякую, що розумієте, в якій ми, знаєте, зранку я казала, ми занесли вже ногу над прірвою чи не занесли? Ми її занесли, ми, ми збираємося туди стрибнути. Ми збираємося туди стрибнути, тому що суспільство не сприйме те, що зараз буде творити наша влада. І ще раз кажу, що зараз, чому пан Малюк і мовчав? Да, зрозуміло, тут пишуть мені теж в долі. Ну, можливо, не знаю, нам плівки не показали. Але е, зараз він буде виконувати команди е, з Офісу президента. У нас країна, вибачте, не анархі, не, господі, не анархічна, не монархія, у нас немає царя, у нас є парламент, у нас є, ми парламентська президентська республіка, у нас є парламент, у нас є уряд, у нас є судова гілка влади в кінці кінців, але все це працює у нас як? По дзвінку з Офісу президента від пана Єрмака. Е, то Чого очікувати? То хай Зеля їде, бере Єрмака з собою, дуже вас підтримую, пані Анна, але, на жаль, не з нашим, і не з нашим, і не з вашим щастям, щоб він поїхав і брав з собою пана Єрмака. Тому я більш ніж впевнена, що зараз підуть репресії, просто репресії, і ми будемо скочуватись. Якщо ми говорили про авторитаризм уже у нас на території України, що в принципі притаманно країнам, в яких йде війна, то зараз ми можемо говорити, що ми скочимося до тоталітаризму. І далі почнуться, е, почнуться е, репресії, просто репресії. Ще раз кажу, детективи НАБУ, журналісти, активісти, всі ті, хто підтримували цю справу, не давали їй загасати. Тому від вас, від вас, що, знаєте, ви мене зараз питаєте, що можна зробити? От я от зараз читаю в коментарях, що можна зробити. Що можна зробити? Дивіться, перше, що ми зараз маємо зробити, ми маємо просто кричати з усіх можливих прасок, соцмереж, де завгодно, не боятись, кача-, говорити, кричати про те, що це неприпустимо. Ми маємо тиснути на депутатів. Слухайте, зайдіть до кожного депутата на сторінку від «Слуг народу», напишіть, що вони завтра вимагали від, від фракції звільнення пана Єрмака. Далі, поширюйте це відео. Просто беріть і поширюйте, беріть, репостіть, беріть, не знаю, там, скидайте друзям, як, якось консолідуйтесь. І, до речі, подивіться, як це все пов'язано. От немає світла, я розумію, зараз багато хто не може подивитися і не може, не має доступу до інформації. І все це співпадає. І якщо завтра або сьогодні до мене прийдуть з обшуками, до, до кого завгодно, хто був, скажімо так, хто не мовчав, хто висвітлював справу плівок Міндіча, це, це буде все дуже показово. Мене це не лякає, скажу зразу. Ну так, зразу, шановні, давайте так, ми або втрачаємо країну, або ми зараз консолідуємось і щось робимо. Значить, що, що, що треба робити? Перше, це давайте е, максимально зараз поширювати цю інформацію, максимально тиснути на народних депутатів. Вони представляють народ України, е, представляють народ України згідно Конституції.
Тому давайте зараз консолідуватись, давайте зараз розповсюджувати інформацію, давайте зараз тиснути на народних депутатів, щоб завтра вони поставили свої вимоги президенту. Я надію, що він все-таки з ними зустрінеться, а не просто спустить по телефонному дзвінку, що ні, такого не буде. І Андрій, я, я, як він казав, я з Єрмаком зайшов, я з Єрмаком і піду. Ми б дуже хотіли, щоб він пішов і не в нашій країні. І, до речі, що почали писати провладні, провладні телеграм-канали зразу. Зразу вони почали писати, будуть сюрпризи. Це написала «Вертикаль», це е, телеграм-канал Єрмака. Е, тепер е, карточний офіс, телеграм-канал Офісу президента пише на заклик е, Железняка, що е, Єрмак, президент відмовився звільняти Єрмака, е, і це буде величезні проблеми для України і з точки зору наших союзників, і з точки зору партнерів, союзників, і з точки зору внутрішнього, внутрішнього, скажімо так, того, що відбувається всередині країни. Вони тут же написали: погані часи ждуть не нас, а тебя, имея в виду, маючи на увазі Железняка, Арахамію і Гетманцева. Тобто, в принципі, нам вже анонсовано, анонсовано, що такі, це вже це підтвердження того, що президент пішов по шляху Януковича. Вибачте, я буду казати так, як я вважаю за потрібне. Вже, я вже, якщо до мене прийдуть, хай прийдуть, ну, але ж я попереджала, не по-митому і не дай Боже, ви мені розбудете дітей. Вам хана, я попереджаю про це. Так от, президент вирішив піти по шляху Януковича. Чим закінчилось це все? Можу нагадати, ви пам'ятаєте, що вимоги Майдану спочатку були в тринадцятому році, хто не був учасником і для кого це пройшло повз, вимоги Майдану було звільнити Захарченка, звільнити очільника Беркуту, звільнити потім Азарова. На це все Янукович не йшов. Потім вже він зустрівся з опозицією, але вже було запізно. І чим це все закінчилось, ви пам'ятаєте, я зараз не закликаю йти на Майдан, але, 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 ну, вибачте, ну, вже так, давайте я так, знаєте, сцяти людям в очі. Ми чули плівки, ми чули про двушку, яка полетіла на Москву. Це, по суті, державна зрада. Під час війни кошти України, кошти партнерів України йдуть в Москву, в країну-агресора. Ми почули, що жалко, жалко денег строїть укриття над енерго енергетичними системами, і ми зараз всі сидимо без світла і без тепла, а зараз ще вдарить мінус, і це взагалі буде. І після цього всього лишати на посаді офіса, голови Офісу президента Єрмака, який, по суті, виконувати має функції секретаря президента, не більше, не менше, не людини, яка має е, вирішувати, хто, е, хто займає посаду, хто не займає посаду, не людини, яка має вирішувати ці всі питання. До речі, я вам нагадаю, як за два-три дні до е, того, як сплили е, плівки е, по е, Міндічу, е, Андрій Єрмак неочікувано на телеграм-каналах виходить з відео, в якому пише, що якась група осіб від його імені під прізвищем Єрмак вимагала сто тисяч доларів за посаду, е, за посаду якусь там в Офісі президента. Ось відео.
Сьогодні нашими правоохоронцями затримана організована група, яка, прикриваючись іменами, зв'язками з Офісом Президента, займалася шахрайством. Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам.
Чому він так вийшов? Більш ніж впевнена, що він також є на плівках НАБУ і САП, але ви ж розумієте, якщо зараз ес бе у піде з обшуками до детективів НАБУ і САП, то це все буде вилучено. Єдине, що нас зараз всіх втримає, ми маємо об'єднуватись, ми маємо розповсюджувати інформацію, ми маємо показати владі, як показали влітку, що ліквіда... як показали влітку під час ліквідації НАБУ і САП, що це не пройде, що ми це не дозволимо. І, господи, чому завжди це все відбувається восени? Ви мені скажіть. Ну, це якась завтра, до речі, річниця і День національної єдності, річниця початку Майдана тринадцятого року. Я на нічого не натякаю, але, знову ж таки, будьте всі на зв'язку один з одним, будьте всі, тримайтесь купи. Я, до речі, помітила, я буквально написала допис, як включились, ботоферма включилась просто дуже швидко, тобто був якийсь момент три-чотири дня, коли вони нічого не писали, зараз включились просто дуже швидко, тобто ми очікуємо агресивні дії зі сторони влади, зі сторони силових структур в нашій країні. У нас скліпати справу, це, господі, на раз-два. Ми це вже бачили неодноразово, і, і я думаю, що ми ще це побачимо, побачимо, побачимо. Ну, якщо вирішив пан Зеленський йти шляхом Віктора Януковича, Як то кажуть, up to you. Пробуйте. Ми переживали і таке, це страшна ситуація. Єдине, що зараз можна зробити, все-таки я всім пораджу, зайдіть на сторінки депутатів «Слуг народу», загугліть, подивіться, пошукайте їх і вимагайте від них, щоб вони завтра всі разом вимагали від президента звільнення голови Офісу президента. Це не просто наші вимоги, це вимоги наших партнерів, які кричать з усіх шпальт світових відомих аналітичних видань, кричать про те, що це неприпустимо, неприпустимо те, що відбувається в Україні. Тому, шановні, гуртуємось. Я так розумію, нас ждуть дуже складні часи. Такі е, финт ушами від президента я не очікувала, хоча, чесно вам скажу, я не очікувала і влітку, що він підпише закон про ліквідацію НАБУ і САП. Я думала, що він піде по шляху е, бояре плохие, царь хороший, і він його ветує. Я була в шокованому стані, коли дізналася, що він його підписав. Я думаю, і зараз він знову, ну, знову обирає той шлях, яким йти не можна. Ну, якщо пан президент вам так більше подобається, і ви вважаєте, що так правильно, і народ все стерпить і все витерпить, як то кажуть, up to you. Тому ще раз кажу, тримаємось, розповсюджуємо інформацію, вимагаємо від депутатів, щоб вони завтра вимагали звільнення Єрмака. До речі, щоб ви розуміли, зараз сесійні всі засідання Верховної Ради відмінені, тому що президент мав зустрітися зі своєю фракцією. І завтра, я так розумію, він її буде ламати через коліно. Пишіть народним депутатам, має включитись парламент, має парламент стати суб'єктним, маємо ми знову повернутися до форми парламентсько-президентської, так як у нас написано в Конституції, а не до монархії, в якій у нас же коронований є цар і є... А я не знаю, хто з них цар, до речі. Хто з них цар? Зеленський чи Єрмак? Бо просто особа, до якої не можна навіть підступитись. Новин в мене поки для вас більше немає. Тримаємось, тримаємо стрій. І до зустрічі. Через пару годин вийде інтерв'ю з народним депутатом, який зсередини розкаже, що відбувається в Верховній Раді. Поставте собі дзвіночок, розповсюдьте відео і напишіть комент, лайк, репост. Ви знаєте, як працюють алгоритми Ютуба. До нових зустрічей.